Шановні мешканці Чернігова, за тиждень, що минає, нам вдалося зробити кілька важливих справ. Ми фактично завершили підготовку міста до опалювального сезону. Продовжували реалізовувати програму соціальної допомоги для соціально вразливих мешканців нашого міста. Розпочали шкільну програму «Здоровий зір». У транспортній сфері ми відновили рух тролейбусу номер дев'ять та подовжили термін пільгових дачних автобусів. А зараз про це докладніше. другого жовтня ми спілкувалися з представниками нашої громади безпосередньо під час особистого прийому. Частина звернень були колективними. Найчастіше йшлося про поліпшення житлових умов, ремонти житлового фонду, приватизацію земельних ділянок, надання матеріальної допомоги. Частину вирішили просто на місці. Скажімо, представники УТОС, які є власниками земельних ділянок у селі Полуботки, мали інформацію, що їх позбавлять городів. Та інформація не відповідає дійсності. Я запевнив людей, що міська рада обов'язково продовжить термін користування цими ділянками. Наші містяни можуть спокійно збирати урожай і готуватися до наступного сезону. За підтримки благодійного фонду «Наш край» з першого жовтня у всіх школах Чернігова розпочали соціальний проєкт «Здоровий зір». Кращі дитячі офтальмологи оглядатимуть школярів для виявлення порушень зору на ранніх стадіях і профілактики захворювань очей. Проєкт формуватиме учителів знання про умови, в яких найкраще зберігати зір. Вважаю цей соціальний проєкт вагомим внеском у збереження здоров'я наших дітей. Цього тижня у Чернігові повністю відновлено гаряче водопостачання. Підключено кілька раніше зупинених через борги котелень. Більшу частину боргів погашено. І дві тисячі квартир чернігівців нарешті отримали гарячу воду. Місто планово і системно підготовлено до нового опалювального сезону. Інфраструктуру, усі тридцять вісім котелень у Чернігові та сорок сім теплопунктів перевірено і підготовлено до роботи. На вугільному складі ТЕЦ зараз накопичено понад дев'яносто тисяч тонн вугілля при плані вісімдесят тисяч тонн. Ще на початку листопада надійде вугілля з Південної Африки та з української території Донбасу. Так само ПАТ «Облтеплокомуненерго» технічно сто відсотків готове до початку опалювального сезону. Запущено тепло у пологовий будинок. Середня добова температура тримається нижче плюс вісім уже третю добу, тому починаємо підключати до опалення житловий фонд. У квартирах чернігівців стане тепло десятого жовтня, підписано мною відповідне розпорядження. За потреби міські служби працюватимуть цілодобово і без вихідних. Загалом місто повністю готове до зими.
З п'ятого жовтня ми відновили в місті рух тролейбусу номер дев'ять за маршрутом друга міська лікарня «Мегацентр». Цей напрям економічно збитковий, однак він є важливим для мешканців міста. Ці питання часто порушуються містянами, зокрема і під час мого особистого прийому. Тому в інтересах громади прийнято рішення відновити тролейбусний рух згаданим маршрутом. Цього тижня прийнято рішення продовжити до двадцять дев'ятого жовтня пільгові автобусні перевезення до дачних масивів. Це рішення прийнято на підставі численних звернень чернігівців. Я усвідомлюю, що дачні ділянки – важлива допомога для людей у нинішній непростий час. До речі, Чернігів – єдине місто в Україні, де існують такі дачні маршрути. В нашому місті проживають більше сімдесяти п'яти тисяч людей пенсійного віку, і ми розуміємо необхідність збереження цих пільг. Ми продовжуємо програму надання матеріальної допомоги соціально незахищеним мешканцям Чернігова. Завдяки децентралізації ми збільшили бюджетні надходження. Міська рада збільшила фінансування цієї програми до двадцяти мільйонів гривень. Нас прикро здивувала позиція відомої групи депутатів, які намагалися заблокувати це рішення. Але нехай це залишиться на їхній совісті. Допомогу отримують чернігівці, які опинилися в скрутному матеріальному становищі через захворювання чи низький рівень життя. Торік її отримали, зокрема, більше п'ятисот п'ятдесяти учасників АТО. За дев'ять місяців цього року вже близько дев'ятисот учасників АТО. Моя команда надалі буде робити Чернігів безпечним містом, комфортним для життя.